Ви ніколи не задумали, чому міленіалам, тобто нам з вами, настільки важче жити це життя ніж зумором. От я зараз розкажу три основні причини: лайк, like, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли а, віками просто вибудовували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері. Де все переросло в цифрову реальність, і тут народились зуміри. Тобто зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано. от я ж кажу під цифрову реальність. В той самий час ми з вами живемо на багато вік... Ми виросли на цьому. Ну нам це передалося з молоком матері нашої. Що ми маємо здобути освіту, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя. Там один партнер, два-три, максимум на все життя, і так далі. І тут ми з вами опиняємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень, максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопки в телефоні взагалі, хто що захоче, і так далі. розумієте? І виходить, що нас міленіалу з вами, хоча більшість, ось, якщо ви мого віку, ви зеленіали, Тобто ви і там, і там, ви на. Двох стульях, типу, отак стоїте. От, і ми з вами, начебто, народили в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам. Но нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да? ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозе. Тобто, у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кахання знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Вони реально вміють. От, подивіться на сучасну молодь. вони реально ну. По-своєму, нещасливі, бо ми знаємо, яке може бути дитинство, да, з вами? Гратися там на вулиці, там пасочки робити. Ми не знали, що таке телефон, тільки там якісь кнопочні ігри і так далі. І воно воно було реально щасливим. І коли ми опинилися в цьому світі, де дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти, через блогінг, через різні там СММ, маркетинг, через крипту. це все розвиватися дуже легко. Да? От. Але в другий момент для нас це важко і непонятно, і ми хочемо за щось за в цьому світі, зацепиться. І не можемо, бо світ змінився каб, ще кардинально, тотально. Якщо ви подивитися, як зумі розтворюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні, і так далі.